Майже 2 години спілкування батьків із начальником міського управління освіти так і не зрушили питання щодо продовження контракту із колишнім очільником 6-ї ЗОШ Андрієм Попиком з місця. Здається, що пан Миколаїв слухав та не чув позиції батьків, час від часу зриваючись на крик.
Ми знов перебиваємо один одного. Ми знов перебиваємо. Ви хочете, щоб вам вже призначили? Я призначу вже сьогодні. Ви цього хочете?
Претендента на посаду пан Миколаїв каже, вже має нового, бо старий йому не підходить, як господарник. Андрій Попик, мовляв, не впорався із ремонтом фасаду. Рік тому у червні для проведення відповідних робіт директор уклав договір із фірмою-підрядником. Утім, роботи й досі не прийняв. Через його недогляд, каже пан Миколаїв, на управлінні висять неосвоєних 138 тисяч. Власне, це вся історія, принаймні озвучена головним освітянином міста. Історія ж колишнього очільника закладу Андрія Попика, від неї дещо різниця. Каже, гроші вже рік в повітрі, не через нього. Договір дійсно підписував він, за ремонтом дивився. А от контролювати техніку виконання робіт від самого початку не мав. Це функція не директорська, а відповідного спеціалізованого комунального підприємства.
Для того, щоб зняти будь-які звинувачення в тому, що хтось якось не так засвоює кошти, в когось є якісь питання з проведенням ремонту, управлінням освіти і мною як директором було узгоджено питання, що контроль за якістю виконання робіт буде здійснювати комунальне, я підкреслюю на це, підприємство «Технагляд».
Пан Андрій додає, саме технагляд, а не він не підписує акти.
В мене є лист, підписаний керівником технаглядом паном Петруком, де чітко визначено 4 пункти, згідно яких нові технології відійшли від виконання робіт. І там останній пункт написано, що технагляд не буде підписувати акти виконаних робіт до періоду усунення виявлених питань.
Чому саме його зробили крайнім, пан Андрій каже, не знає. І додає, до нещодавна причину, чому із ним не продовжують контракт, в освіті називали іншу. За останній рік роботи про проблеми з фасадом ніхто навіть і не згадував. Ні тобі попередження, ні догани. Навпаки, винного, на думку очільника міського управління освіти директора, навіть преміювали.
Я протягом 3 років каденції директора школи жодної догани не отримував, включно по червень місяць, згідно аналізу роботи, кожен директор школи потрапляє в наказ про преміювання за особливий режим праці. І там нараховується 30% надбавка до посадового окладу.
Весь період я отримував цю посадову надбавку 30%.
Звідки і чому тільки зараз до нього, як до директора, з'явились претензії, пан Андрій каже, не знає. Ні сном, ні духом про це і батьки переконують, їх директор найкращий і просять керівництво міста зрештою почути. Іншого не хочуть. Почують містян, а чи ні, наразі питання, відповідь на яке залежить в основному від головного освітянина. Адже саме він має право візувати контракт. І зважаючи на настрої чиновника, під час останньої зустрічі долю шостої школи він давно уже вирішив. І вже сьогодні готовий представити нового керівника.
Я представлю, якщо колектив захоче побачити, я представлю обов'язково.
Позиція «нікого не бачу, нікого не чую, нічого нікому не скажу» батьків не тішить. Утім, наразі, здається, без варіантів. Оксана Чушкіна, Олександр Галянт, новини, телеканал TV7+.